Доброго дня, шановні колеги. 6 серпня 2016 року відбулася позачергова конференція адвокатів міста Києва, яка підтвердила повноважність та якість роботи органів адвокатського самоврядування міста Києва. Проте ініціатива проведення такої конференції виходила з Ради адвокатів України, деякі керівники якої поставили перед собою мету дискредитувати роботу органів адвокатського самоуправління міста Києва. Протягом весни та літа 2016 року розповсюджувалася негативна інформація, в тому числі на сайті Національної асоціації адвокатів України, яка мала на меті дискредитувати роботу Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії міста Києва, Ради адвокатів міста Києва. З цією метою, за ініціативи голови Національної асоціації адвокатів Ізовітової Лідії Павлівни, була створена так звана слідча комісія для проведення перевірки роботи органів адвокатського самоуправління міста Києва. Жодна перевірка не проводилася. Мета цієї комісії мала бути досягнута шляхом складання недостовірного і необґрунтованого висновку, який мав бути поданий Раді адвокатів та стати приводом для переобрання усіх членів органів адвокатського самоврядування міста Києва. Причини цьому ви знаєте. Київ ніколи не мовчав і не мовчить у зв'язку з тим, що Національна асоціація не виконує свої функції як організація, яка повинна захищати і сприяти адвокатам, а навпаки, дискредитує адвокатуру у суспільстві вже четвертий рік поспіль. Національна асоціація не звітує перед адвокатами, Національна асоціація перешкоджає адвокатам в реалізації своїх прав, Національна асоціація не захищає ефективно адвокатів. У зв'язку з цим 6 серпня 2016 року на позачерговій конференції адвокати міста Києва прийняли рішення ініціювати позачерговий з'їзд з метою налагодження роботи Національної асоціації адвокатів України.
Адвокати 6 серпня вирішили всі питання київського самоврядування і відповідно оцінили роботу Національної асоціації адвокатів і її керівництва. Усі рішення, прийняті конференцією, знаходяться на сайті Ради адвокатів міста Києва. Вони були скеровані Раді адвокатів України, вони були відповідно розповсюджені у засобах масової інформації. Проте Національна асоціація, керівники Національної асоціації, які не підписують свої рішення і не озвучують їх належним чином для адвокатів, не розмістили інформацію про результати проведення конференції на своєму сайті і досі продовжують вводити в оману адвокатську спільноту щодо рішень, які прийняті конференцією адвокатів міста Києва. Саме з цією метою на сайті Національної асоціації розміщена інформація про так звану перерву у роботі конференції адвокатів міста Києва та призначення продовження цієї роботи на 10 вересня цього року. Про що йде мова? Мова йде про те, що організаційний комітет, який складається з адвокатів, які не є київськими адвокатами, та відповідним чином своїми діями дискредитували роботу організаційного комітету, про що ви можете прочитати у відкритому листі громадських організацій адвокатів та правників, який був направлений до Національної асоціації, створюють видимість так званої конференції адвокатів міста Києва, яку відкрили без кворуму, без повноважно обраних делегатів і на якій були присутні виключно з 46 осіб, 20 кооптованих, так званих членів організаційного комітету, декілька осіб, делегатів, яких ми попросили бути присутніми на цій конференції для того, щоб розуміти, що відбувається, і запрошені особи від Національної асоціації адвокатів України, а саме пан Афанасьєв, Каденко Оксана, голова секретаріату Національної асоціації Вадим Красник. При цьому на цю конференцію, яка відбувалася в Домі кіно, не допустили не делегатів адвокатів міста Києва, Не тільки делегатів не допустили, а навіть представника в Раді адвокатів України від міста Києва Наталію Петрову. Всі ці обставини зафіксовані і відеоматеріали розміщені на сайті Ради адвокатів міста Києва. Наразі протягом цього тижня вас, шановні колеги, будуть закликати так звані члени організаційного комітету, прізвища яких ви зможете побачити на сайті Ради адвокатів міста Києва у відповідних зверненнях та листах, прийти і поцікавитися цією так званою конференцією. Хочу для вас, шановні колеги, зазначити наступне. По-перше, 23 липня 2016 року на зборах адвокатів міста Києва по районам були обрані делегати. Ці делегати прийшли на конференцію 6 серпня у визначений час і у визначене місце – будинок кіно. Адвокати провели свою конференцію зі 195 обраних делегатів, 170 делегатів прийняли участь у конференції. Конференція пройшла, повноваження делегати реалізували. Будь-які запрошення поцікавитися тим, що буде відбуватися 10 вересня в будинку кіно, можуть призвести до того, що ваша цікавість дасть можливість цим членам організаційного комітету, які не мають жодного відношення до київської адвокатури, і невідомим чином потрапили в реєстр адвокатів міста Києва з різних регіонів безпосередньо перед проведенням конференції за розпорядженням Національної асоціації. Так ось ними буде зафіксована наявність кворуму за рахунок не делегатів, а за рахунок тільки глядачів. Жодним чином ніхто не може перешкодити або заборонити вам прийти на так звану конференцію 10 вересня, яку проголошує НАУ. Проте туди мають йти ті, хто ідеологічно підтримує діяльність, деструктивну діяльність Національної асоціації та організаційного комітету по дестабілізації ситуації в українській адвокатурі.
Це ваше право, і ви можете його реалізувати. Якщо це просто цікавість, то подумайте над тим, як буде висвітлена ваша участь Національною асоціацією у такому заході. Прийміть для себе рішення особисто. А тепер щодо ситуації, яка підігрівається Національною асоціацією. Формальним приводом для проведення позачергової конференції стали висновки Національної асоціації про те, що кваліфікаційно-дисциплінарна комісія міста Києва, яку ви обрали в 2012 році, спочатку за заявою НАУ мала не ту назву, потім юридична особа, не ту організаційну форму, ну а тепер підтримується теза про те, що вона була не таким чином зареєстрована, як юридична особа. При цьому ці тези доводяться як істина в останній інстанції. Я хочу звернути увагу, що усі доводи, на які посилається Національна асоціація або деякі її члени, деякі її керівники при прийнятті рішень, вони є неспроможні. Персональні звинувачення ми вже розглянули на конференції, матеріали щодо цих звинувачень відповідно знаходяться на сайті Ради адвокатів міста Києва кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Ну, а щодо загальних тез, про які йде мова. Наскільки я розумію, в п'ятницю з'явилася вже нова версія. Вона опублікована юридичною газетою «Юридична практика» в інтерв'ю з головуючим на конференції Юрієм Міхальським. Ця версія звучить наступним чином. Усі кваліфікаційно-дисциплінарні комісії після прийняття закону про адвокатуру та адвокатську діяльність є новими юридичними особами, усі зареєстровані по-новому, і тільки кваліфікаційно-дисциплінарна комісія міста Києва не зареєстрована ось так по-новому, що є порушенням закону, і в зв'язку з цим необхідно вирішувати це питання шляхом проведення конференції адвокатів міста Києва.
А щодо спроможності таких заяв, які жодним чином не підтримуються нормами закону. Дозволю звернути вашу увагу на деякі події, які відбувалися в 2012 році. Закон про адвокатуру та адвокатську діяльність був прийнятий і набув чинності 5 липня 2012 року, як ви пам'ятаєте. І у цього закону були перехідні положення, перехідні та прикінцеві положення. Кваліфікаційно-дисциплінарні комісії адвокатури існували, починаючи з 1993 року, і вони були створені на підставі, як юридичні особи, на підставі закону про адвокатуру, який діяв на той час. Це були юридичні особи публічного права, тому що діяли вони у відповідності до закону про адвокатуру та на підставі указу Президента України номер 155 від 5 травня 1993 року про затвердження положення про кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури та про затвердження положення про Вищу кваліфікаційну комісію адвокатури. На підставі цих положень усі кваліфікаційно-дисциплінарні комісії адвокатури і були зареєстровані як юридичні особи. При цьому організаційні форми обиралися кваліфікаційно-дисциплінарними комісіями достатньо вільно, тому що не було єдиної норми, як реєструвати ці юридичні особи. І, відповідно, при реєстрації керувалися зазвичай статтею першою закону про адвокатуру щодо статусу адвокатури як відповідного об'єднання. Так ось, після прийняття закону про адвокатуру та адвокатську діяльність 2012 року законодавець визначився, яким чином мають бути <clears throat> змінені або як мають продовжувати свою діяльність кваліфікаційно-дисциплінарні комісії адвокатури. Абзацом 3 пункту 7 перехідних положень визначено, що Вища кваліфікаційна комісія адвокатури, кваліфікаційно-дисциплінарні комісії адвокатури, сформовані відповідно до цього закону. А як ви пам'ятаєте, ми формували нашу кваліфікаційно-дисциплінарну комісію 12 жовтня 2012 року у відповідності до перехідних положень, є правонаступниками Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури при Кабінеті міністрів, кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури, сформованих до набрання чинності цим законом.
Зміни відомостей у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців стосовно Вищої кваліфікаційної комісії при Кабінеті міністрів, кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури здійснюються в порядку, встановленому законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В даному випадку законодавець чітко зазначив, що усі новосформовані комісії є правонаступниками попередніх комісій. Жодна кваліфікаційно-дисциплінарна комісія, яка сформована за новим законом, не є новоствореною комісією. Для прикладу, Харківська кваліфікаційно-дисциплінарна комісія Харківської області зареєстрована в Державному реєстрі 21 травня 1993 року. Дата запису здійснена щодо юридичної особи 19 травня 2006 року. Київська обласна кваліфікаційно-дисциплінарна комісія зареєстрована в Державному реєстрі 19 листопада 1993 року. Дата запису в Державному реєстрі 29.09.2006 року. Миколаївська КДК зареєстрована в 1997 році 13 травня. Дата запису здійснена 7 листопада 2006 року. Львівська КДК зареєстрована 2 грудня 2003 року. Хмельницька КДК 29 лютого 2000 року. Дніпропетровська КДК 18 липня 2003 року. Відповідні записи містяться у Єдиному державному реєстрі. Для того, щоб розуміти, що передбачав законодавець, виписуючи таким чином норму перехідних положень, слід звернутися до документу, який забули, мабуть, що усі. 31 жовтня 2012 року, тобто після прийняття закону і відповідно проведення установчих конференцій регіонів на виконання перехідних положень цього закону, президент видає указ, в якому за номером 620, в якому зазначає, що Кабінету міністрів України забезпечити після першого засідання кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, сформованої відповідно до Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, здійснення заходів, що випливають з абзацу 3 пункту 7 розділу 10 перехідних положень зазначеного закону. Тобто, відповідно, здійснити ті заходи, які б дали можливість продовжити роботу усім кваліфікаційно-дисциплінарним та Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури. Для цього Кабінет міністрів повинен був видати відповідний розпорядчий акт, яким внести зміни в склад установчих документів кваліфікаційно-дисциплінарних комісій, які містяться в юридичних справах цих юридичних осіб, замінивши положення про кваліфікаційно-дисциплінарні комісії регіону, положення про Вищу кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури на відповідні акти, які затверджуються у відповідності до Закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Проте внести цей розпорядчий акт Кабінет міністрів мав право лише тоді, коли Національна асоціація від імені Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, <clears throat> сформованої за новим законом, а як ви знаєте, вона формується з представників регіонів і троє членів, в тому числі голова та його заступники, обираються з'їздом адвокатів. Так ось, цей акт Кабінетом міністрів міг був виданий тільки після повідомлення Національної асоціації про те, що перше засідання такої комісії відбулося. Станом на сьогодні, як з'ясувалося, Кабінет міністрів не повідомлявся Національною асоціацією про проведення першого засідання ВКДК. А тому, як повідомили в Кабінеті міністрів, жодного розпорядчого документу щодо заміни положень про кваліфікаційно-дисциплінарні комісії та <clears throat> Вищу кваліфікаційно-дисциплінарну комісію відповідно Кабінетом міністрів, реєстраційній службі, державним реєстраторам не надавалося. Таким чином, на сьогоднішній день Невиконані вимоги пункту 2 указу Президента України від 31 жовтня 2012 номер 620 і не виконані вони Національною асоціацією адвокатів України. Та обставина, що Національна асоціація своїми розпорядженнями змінила статус кваліфікаційно-дисциплінарних комісій, які виконують публічну функцію, делеговану державою, з юридичних осіб публічного права на юридичні особи приватного права, не на користь ні адвокатурі і викликають сумнів щодо повноправності реалізації делегованих повноважень. Я хочу, шановні колеги, запевнити усі регіони, усіх членів кваліфікаційно-дисциплінарних комісій різних регіонів. Ми знайшли шлях для вирішення цієї проблеми. І статус юридичних осіб публічного права буде відновлений для усіх кваліфікаційно-дисциплінарних комісій регіонів без втрат або жодних незручностей для кожного адвоката, який отримав свідоцтво в комісіях адвокатури, регіональних комісіях адвокатури України. Шановні колеги, <clears throat> ми будемо робити абсолютно все для того, щоб адвокати не відчували незручності деструктивних дій Національної асоціації. Я думаю, що оцінку таким діям дасть майбутній з'їзд адвокатів України, який вже не за горами. Дякую.